Нас Олена Назмієва, директор дирекції з корпоративними клієнтами з особового страхування «UNIQA».
Дякую. Так, а навчіть, будь ласка, бо я така. Оце? Але я навчусь. Є? Да? Ага. Так. Ну, щас ще. Ага, да. Ну що, <laughs> давайте таким чином, що іще раз я привітаю всіх. Добрий день, шановні пане і панове, добрий день, шановні колеги і партнери. Я дуже рада вас всіх бачити на цьому прекрасному заході. Бо дійсно, ну, таке життя, що офлайн-зустрічі, таке спільне спілкування, таке очне спілкування, воно вже практично відійшло на другий план. І хто б міг подумати про це буквально 5 років назад? Ну от скажіть, підніміть руку. Ні? Але це факт і вже даність нашого теперішнього життя. Тим не менш, є тема, яка, незважаючи на час, залишається максимально актуальною. Це тема, яка нас об'єднує, яка нас тут всіх зібрала, яка дає нам дуже гарний такий поштовх, наснагу і мотивує нас. Це тема, яка в 2022 році відкрила дихання, друге дихання багатьом компаніям. І яка, незважаючи ні на що, а всупереч всьому, продовжує нас рухати вперед і заставляє бути нас максимально професійніше. Це тема, яка дає дуже гарний поштовх до розвитку нашої української економіки. І це тема, яка в лютому 2022 року вийшла на перший фланг. Це те, що стосується життя і здоров'я наших українських людей. Це те, що стосується наших з вами співробітників. І дуже таким гарним дієвим інструментом, який вирішує питання по збереженню здоров'я людей, був, є і буде такий продукт, як добровільне медичне страхування. Давайте оплески. Так. І сьогодні я хотіла би розказати про те, що мають наші клієнти, які співпрацюють з нашою компанією, і що будуть мати нові наші клієнти, які планують вибрати страхову компанію в свої партнери. І буквально два слова про нашу компанію.
Давним-давно, в 1994 році, ну так знаєте, як 1917, да? Ну, справді, давно, страхова компанія «UNIQA» почала працювати на українському ринку. І всі ці 29 років вона займає лідіруючі позиції на ринку. І це моя компанія, бо це дуже така важлива складова мого життя. UNIQA Insurance Group являється дуже потужною міжнародною групою, яка представлена на своїх основних ринках Австрії, Центральної і Східної Європи з часткою в 21%. В Україні UNIQA Insurance Group трошки підвисає, а ні. Представлена небанківською фінансовою структурою UNIQA Україна, до складу якої входить дві компанії UNIQA Non-Life і UNIQA Life. І якщо ну, практично у нас в двох компаніях працюють десь біля тисячі співробітників, які обслуговують наразі практично мільйон страхових полісів. І якщо подивитися результати першого півріччя, то UNIQA Україна зібрала 1,8 мільярда страхових премій. При цьому ризикове страхування 1,6. Якщо подивитися на наш портфель продуктовий, то 38% – це медичне страхування, 36% – каско, 9% – майно і все інше – 17%. Ринок зростає практично зараз в двох таких основних напрямках. Два основних райдери, які дуже потужно штовхають наш ринок в медичному страхуванні і в каско. І ми дуже активно представлені в даних сегментах. 56% ми зросли за перше півріччя в медичному страхуванні, ринок на 17,6%. І 42% каско. Ви бачите. У нас є тема, яку хотіли би ми розкрити більш детальніше. Це медичне страхування. Ми номер один і не один рік. У нас 24% страхових премій. Це ми. Тобто чверть ринка скумульована по медичному страхуванню саме в нашій компанії, по преміям. Якщо в грошах 700, практично 10 мільйонів за перше півріччя. Ми обслуговуємо 100 і більше вже тисяч застрахованих осіб, 500 клієнтів. І у нас сама розгалужена мережа медичних установ. 11 200 структурних підрозділів, які обслуговують наших клієнтів.
Що робить нас такими ефективними? Ну, по-перше, це дійсно наш сучасний медичний асистанс. Про те, що ми говорили, да? Виклики, виклики, виклики і ще раз виклики. 24/7 наш асистанс працює на дуже потужних міжнародних операційних системах. Це Cisco і Siebel. Всі дані у нас зберігаються в DWH, Data Warehouse. Звідти ми беремо дані і формуємо їх звіти в Power BI. Ми вже відійшли практично від PowerPoint, там, я не знаю, які ще інструменти, да, це як ковід, так посміятися, подивитися, да, о, було таке. Ми працюємо з такими потужними платформами, які дають нам можливість конструктувати, моделювати звіти таким чином, щоб ми могли дивитися в онлайні і разом з клієнтом покроково розуміти, куди ми рухаємось. У нас наразі більше 300 спеціалістів. Процеси, скажімо так, масштабування відшліфовані, ну, таким чином, що для нас це взагалі не питання. Якщо ми приймаємо рішення, з завтрашнього дня починається процес масштабування. Ми сильні, ми потужні, і ми працюємо над тим, щоб бути ще, і ще, і ще. Як я казала, у нас найбільша база партнерів. Ну, це дуже теж такий потужний структурний матеріал, який дає нам можливість дійсно бути лідерами. Ми перші, які відмовилися від пластику. Ми за екологічність. 18-19 рік завдяки Новій пошті, яка довірилась нам, нашому клієнту, і ми відмовилися від пластика. Ніхто не вірив. Боже, картка. Ви ж розумієте, це ж просто gold картка, да? Достати. Пам'ятаєте планшети оці? З картками, да? Угу. Але ми пішли на це і ми відмовилися. І що для нас дуже-дуже важливе і критичне, це контроль якості. Тобто ми вимірюємо, де ми не доробили, що нам зробити так, щоб дійсно стати ще професійніше, і що зробити так, щоб клієнт був задоволений. Ми працюємо з Qualtrics, але я пізніше ще додатково на цьому зупинюсь. Мобільний додаток. Ну, це гордість наша. Ми його любимо, я, в частності, дуже люблю його. Бо це дійсно така, знаєте, сервісна складова багатьох процесів. Ну, клієнти вимагають, sorry. Хто платить, тот диктує музику, так? Ось. І наш мобільний додаток, він максимально інтегрований з системою Siebel. Все, що зазначає наш клієнт в мобільному додатку, воно автоматично падає в Siebel і автоматично генерує задачі. Це дуже важлива складова, тому що це і є операційна оптимізація наших внутрішніх процесів.
Ми пройшли блекаут, як і всі. Але ми перші, які закупили старлінки і генератори. Ми дійсно відповідали формату 24/7. Це був виклик. Знаєте, так, знову піднялися, <laughs> що робити. І дійсно дуже важливо було забезпечити і наших клієнтів для того, щоб вони могли звертатися до нас. Мало того, і забезпечити наших співробітників, тому що в наші офіси люди приїжджали з родинами. По 2-3 дня у нас дитячі кімнати були зроблені, по 2-3 дня не було світла. І ми повинні були пілкуватися, в тому числі для того, щоб люди могли бути працездатні, пілкуватися і про них. Але ми на цьому не зупиняємось. Ми амніакальні, таке є слово гарне, так? Ми працюємо з вайберами і з телеграмами в тому числі. Телемедицина інтегрована в наш мобільний додаток. Дуже цікава штука, тому що справді наш клієнт може зайти в мобільний додаток і зробити замовлення по телемедицині, онлайн-консультації. І, як казали мої партнери, колеги, подача документів в онлайн на компенсацію. Це теж ми вже пройшли і просто, ну, як факт, окей, да, ми теж це робимо. Ми дійсно не зупиняємося, у нас дуже амбітні такі плани. І, ну, якщо можна так сказати, спойлер, да, що ми хочемо ще впровадити, це дійсно, щоб з нашого мобільного застосунку наш застрахований зміг вибирати вільні слоти в клініках, да, з якими ми співпрацюємо. Але це в перспективі, і я думаю, що ми з цим спораємося. Ось статистика стосовно того, як це все відбувалося. Коли ми починали, у нас було всього 5% звернень. Наразі у нас 35%. Ми не зупиняємося і ми хочемо, щоб у нас було 50%. Да, і дійсно ми ставимо це як план до кінця 2024 року. Якщо подивитися на телемедицину, ви теж зможете звернути увагу, що ця опція стає, ну, максимально популярною, набирає обертів 12 і 19% відповідно. Звісно, є куди рухатися. Якість. Оце те, про що ми хотіли ще додатково розповісти і сказати буквально там, вибачте, трошки більше.
Ми пройшли етап, коли ми телефонували нашим застрахованим і питали, а як вам сподобалось, а що не сподобалось, а може там треба так, а може треба сяк. Але дійсно це незручно. Це для нас вже історія, і ми зрозуміли, що таким чином ми не зможемо взяти максимальну кількість відповідей зворотнього зв'язку. Тоді у нас були декілька етапів, але ми зараз в такому форматі, що у нас є групова історія, яка більш всього орієнтується саме на цю платформу Qualtrics з досвідом більше практично 20 років. Це міжнародна платформа, хмарна платформа, локація, штаб-квартира Мюнхен і Німеччина. Що платформа це дає? Ну, по-перше, це платформа, яка дає можливість провалитися в негативний відгук і подивитися, кого це стосується, чого це стосується, що зробили не так. Тобто це така максимальна деталізована інформація, яку можна просто взяти, проаналізувати і зробити окремі висновки. Збираємо оцінки і відгуки від клієнтів. Процес виглядає саме так. Потім аналізуємо кожну оцінку від однієї одиниці до 3. Є стандарти, як правило, аналізуються 1 і 2 з п'ятибальної системи. Але ми ж, ну, українці, да? Тобто, що нам там 1, 2, да? Давайте збільшимо обсяг. І зрозуміємо, куди рухатися, да? Щоб для нас було більше інформації. Ми взяли для себе 1 і 3. Аналізуємо кожну оцінку з такими показниками. І дійсно приймаємо рішення. Якщо це рішення потребує якихось системних змін, ми це робимо. Ну, з досвіду, да? От, наприклад, рішення яке? СМС-повідомлення, що ваша послуга гарантована, все у вас добре, йдіть, отримуйте медичну допомогу. І у нас виявилося, що в онлайн-консультації, ну, знаєте, все ж ми кудись біжимо, біжимо, тобто подивитися там через кальку процесів дуже складно буває. Але виявилося, що по онлайн-консультації приходить смс-ка з адресою, куди треба їхати застрахованій особі. Да? Тобто виходить якась, ну, така віртуальна адреса, її немає, але наші застраховані, які замовили онлайн-консультацію, дивляться, о, 38, мені треба куди-то їхати, ну ладно, поїду. І ось отут у нас виникла дуже велика проблема з цим. Коли ми це проаналізували, зрозуміли, да, ми просто зробили інший формат СМС-повідомлення. І це нам саме дала така система, яка дійсно нас поштовхнула, да, для змін. Що ми і де ми оцінюємо? Це чати, голосовий канал, мобільний застосунок, організація медичної допомоги, відшкодування і робота з скаргами. Ось таким чином виглядають наші звіти.
які є доступні не тільки правлінню, а нашій групі. Ми кожен місяць знаємо, що у нас відбувається, де у нас окремий підрозділ, який займається сервісом, який є прямий функціонал аналізувати, дзвонити, якщо потрібно там до застрахованої особи уточнювати, що пішло не так, які відбуваються зміни і що треба предприйняти, щоб ці зміни скоригувати, щоб наш застрахований був задоволений. Ось таким чином відбувається вся ця історія. Мало того, ми ще зрівнюємо себе з країнами, в яких представлена UNIQA. Ми дивимося, де ми випадаємо, а де ми краще, а що йде не так. Ну, тобто це зона для розвитку. І ще дуже прикольна штука, яка генерує ця система, вона генерує ось такі хмаринки. Тобто підстроїти хмаринки неможливо. І ось таким чином нам дає інформацію, як виглядає сервіс нашої компанії. А це як сприймають нас наші клієнти. В мене все. Якщо є запитання, буду вдячна. Я хотіла додатково сказати, що ми просто спочатку, да, про це розмовляли, що люди, перш за все, ми говорили про клієнтів. І ще скажу два слова, що ми дуже активно допомагаємо нашим ЗСУ і допомагаємо волонтерам всім, чим тільки можливо. У нас група на початку практично воєнних дій, мало того, що вона дійсно там забезпечила весь процес евакуації і допомога людей, саме співробітникам, з сім'ями, з дітьми, прийняла всіх, хто захотів виїхати, але ще вона дала нам, нашим ЗСУ, 1 000 000 гривень на медикаменти. Тобто і такі рішення були. Я хочу сказати по своєму досвіду, що взагалі, коли ми приїхали, там керівництво компанії, яке нас зустрічало, вони взагалі не розуміли, як ми приїхали з двома чемоданами. Тобто ми не розуміли, чи буде у нас там куди повернутися. Але ми що першим ділом на другий день сіли і стали працювати. Ну, як? Що це? Хто це вообще? Хто такой украинец? Как, <laughs> что он делает? Вот так вот мы действительно все это прошли і, ну, таким дуже гарним прикладом стали для всієї групи. Як я казала, не зважаючи ні на що, а всупереч всьому. Рухаємося і стаємо ще краще.
Питання?
Я хотів просто подякувати, що на одному з слайдів ви рекомендуєте медичного провайдера Добро.
Дякуємо, Олено.
Дякую.
Дякуємо.